Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Оговтується від ракетного удару і черкаська Сміла. дванадцять тисяч жителів без води. Напередодні вдосвіта дві російські ракети класу «повітря-земля» поцілили по цивільних територіях, підприємству та лікарні. Всі живі, але серйозно пошкоджено інфраструктуру. Зокрема, мережу тепло- і водопостачання. Як місто у спеку вирішує проблему з водою в нашому наступному матеріалі.
Ні справа, ні зліва немає. Ні капельки.
Вода у кранах зникла напередодні вранці після гучного вибуху, розповідає житель Сміли Леонід. Невеличкі запаси, які мали у квартирі, швидко використали. У тридцятип'ятиградусну спеку без води ніяк.
Вода це ж воно тільки спасається. Чи помитися, чи і посуду помити, і туалет, і все остальне. Все зв'язане з водою, звісно. Без води, без води погано. Два рази вже набрав, ось прийшов.
Підвіз води комунальники і рятувальники налагодили вже опівдні. З пляшками та каністрами люди потягнулися до діжок і цистерн. Анатолій – переселенець із Харкова. Вже під час Великої війни у нього народилася дитина. Каже, не очікував тут російських ракет. Сподівається, проблеми з водою скоро вирішать.
А я сподіваюся, все-таки вода, воду дадуть, а все-таки ж е, надіюсь, що все-таки наше керівництво цього міста швидко все полагодить. А хочу Путіну передати, щоб ти не робив, ми все, тебе, все, все одно тебе виженемо з нашої землі.
Нині без води в Смілі дванадцять тисяч жителів. Це майже половина населення у п'яти мікрорайонах, зокрема у садочках і цій лікарні. Напередодні вдосвіда одна з ракет влучила неподалік корпусу. Постраждалих немає, але вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило дах. Рятувальники оперативно завезли сюди технічну воду, потім питну.
Це привезли технічна вода, тут вісім тонн води. Ми будемо технічну воду на другий поверх виливати тисячу шістсот тонн і на третій поверх дві тонни води.
А це місце влучання іншої ворожої ракети, яке й позбавило людей води. Росіяни поцілили у мережу тепловодопостачання на території підприємства з виготовлення кераміки, яке щойно запустили. Від учора комунальники тут ведуть ремонтні роботи. Допомагають колеги з Черкасиводоканалу. Замінити треба майже один кілометр труб.
Мережа в дуже поганому стані. Удар, в принципі, прийняв тунель, сам тунель. Якби не тунель, то, можливо, ну, руйнації були б набагато більше.
Загальну суму збитків ще не підрахували.
Обидва влучання, вони практично е, здійснені в мирні об'єкти. На щастя, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури.
Запасів води достатньо, запевняють у місті. У деякі мікрорайони її подають за графіком, в інші – підвозять. Ремонтні роботи із заміни труб водопостачання обіцяють завершити за чотири-п'ять днів. Тепломережу лагодитимуть поступово після того, як повернуть місту воду. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.